Збираєтесь гарно провести час та, захопившись, втрачаєте зв'язок з реальністю. Будь-що хочете перемогти, та через неуважність лаври дістаються іншим. Вигадуєте крутий спосіб спуску зі снігового пагорбу, але чомусь все закінчується розквашеним носом. Хочете показати друзям свою неймовірну силу та міцність, а натомість їм доводиться приводити вас до тями. З вами програма Облом U A, і ми знаємо відповідь на питання, чому життя вас обламує. Дивіться сьогодні у програмі. Чому не варто рубати гілку, на якій сидиш? Що трапляється, коли електричний трансформатор ремонтує самовпевнений дилетант? Чи так же й круто кататися на вигаданих самотужки засобах спуску зі снігових гірок? Особливості розвантаження речей по-російськи. Чому ловити гав та не дивитись по сторонах небезпечно? Це Облом U A, і ми покажемо, як життя може обламати. Ловили гав та примудрилися потрапити у халепу герої рубрики «Обломи через неуважність». Занадто розслабившись, перебуваючи у ейфорії, більшість втрачала зв'язок з реальністю, не помічаючи нічого навкруги. Дивіться, чому варто тримати очі відкритими та інколи дивитися по сторонах. Відкривають нашу рубрику юнаки, які надумали зрубати довжелезне дерево. Та не врахували хлопці, що при падінні кінець дерева піднімається. Хлопець надто близько стояв біля місця зрубу і за таку неуважність боляче поплатився. Дерево може обламати не лише падаючи на когось. Коли човен запливає під гілля і один з веслярів неуважний, йому не місце у цьому човні. Куди гірше, коли неуважні люди беруть участь у змаганнях. Цей ралійний екіпаж занесло, і штурман виштовхував автівку з кювету. Знервований гонщик примудрився забути штурмана, якому довелося наздоганяти авто. Неуважність пілота коштувала екіпажу призового місця. Більш образливим обломом може бути лише неуважність на фінішних метрах забігу. Як цей лідер гонки примудрився перед самим фінішем звернути з траси не у той бік – загадка. Мабуть, вже думками планував святкування перемоги. Поплатився за свою неуважність та витребеньки і цей псевдоскелелаз. Не врахував екстремал, що на самій горі не буде йому за що зачепитися. І оскільки сил спускатися в нього вже не було, залишився лише один вихід. А цей гарячий фанат завзято диригував натовпу однодумців, стоячи на автомобілі. Та геть забув, що залишив відкритим люк у своїй машині. Крім того, що добряче понівечив дах авто, ще й гарячій голові дісталося. Добряче дістатися може навіть коли розганяєш набридливих голубів.
Особливо, якщо робити це одночасно вдвох з різних сторін. Слід бути уважнішим і дивитися навкруги. Але якщо атлет довго тренував трюк і одного дня трюк вийшов, тут вже не до уважності. Гордість за себе затьмарила голову. А даремно, бо перебуваючи в ейфорії, можна болюче обламатися. Окрема тема людської неуважності – прозорі автоматичні двері. Замріяні люди часто не помічають перед собою скляну перешкоду. Таким чином боляче та ганебно обламуються через власну неуважність. Так як цей чолов'яга, який дуже поспішав заправити своє авто. Схоже, після такого удару він зрозумів, хто спішить, той людей смішить. Хоча часто двері навпаки можуть відкритися у найбільш непідходящий для цього момент. Як бачимо, бігати повз зачинені двері не менш небезпечно та обломно, як і їздити на велосипеді і водночас відганяти від себе собак. Втративши увагу на дорозі, велосипедист не помітив, що їде просто у стовп. І взагалі, катаючись на велосипеді, очі краще тримати відкритими. Інакше можна смішно та боляче обламатися. Ця порада буде не зайвою і любителям покататися на байку. Звісно, якщо думати тільки про те, як виглядаєш зі сторони, навіть таку перешкоду можна і не помітити. І найбільший облом у рубриці стався на командних змаганнях веслувальників. Команда, наздоганяючи суперників, не помітила, що ті виїхали не на свою доріжку. За неуважність цієї команди заплатив її перший учасник, отримавши болючий удар веслом по спині. Розплачуватися за власну вигадливість, допитливість та надмірну любов до алкоголю доводиться героям рубрики «Обломи по-російськи». Прагнення все випробувати на собі, безглузда сміливість, неймовірна лінь та відсутність будь-якої логіки стала причинами незабутніх обломів. Дивіться, чому деякі особливості слав'янського менталітету спричиняють великі неприємності. Відкривають нашу рубрику російські механіки, які вирішили перевірити роботу подушки безпеки на своєму колезі. Хто-хто, а механіки мали б знати, що подушка вистрілює з неймовірною силою, і випробовувати її на людях дуже небезпечно. Небезпечним може стати і переселення у нову квартиру. Особливо, якщо лінь розвантажувати речі класичним способом. Телевізор набагато важчий за коробку, тож не дивно, що він просто не долетів до третього поверху. Не шукають росіяни простих шляхів і завантажуючи техніку.
Я горжусь, что живу в России.
Погодьтеся, ідея заганяти машину на навантажувач за допомогою іншої не надто розумна.
У Нилки уже колесо, да, там лопнуло.
Та, очевидно, для чоловіків краще роздовбати дві автівки, ніж визнати всю безглуздість такого завантаження. Цікаво, чи знайдуться дурні, які куплять авто після такого. Та ще гірше, коли наша людина бере до рук молоток і вибиває ним палицю, яка тримає дах сараю.
Невідомо, яку ціль переслідував дурень, але він зовсім не очікував, що покрівля обвалиться та ще й його зачепить. Росіяни народ допитливий і все мають перевірити на собі. Не стало світла у квартирі? Чого б самотужки не залізти у трансформатор?
Зачем вы залезли в ящик? Скажите, вы что, работник ЖЭКа? Или электрик?
Цей дідусь дуже дорого заплатив за свою ініціативність. Окрім того, що його вдарило струмом, дурень ще й влаштував пожежу. Тепер світла в цьому будинку довго не буде.
Пожарную вызывай, что ты стоишь?
Роботу комунальників можна оцінити по звичайнісіньких зимових сходах. Похід на роботу для людей перетворюється на неймовірну пригоду та випробування. І обломи у вигляді синців для цих людей. Але й влітку росіяни не цураються заробити собі кілька зайвих синців. А як інакше, якщо кататися на даху позашляховика? Перший ліпший поворот і... Дурні боляче злетіли з даху автівки. Повезло, що не на дорозі каталися. Бракує в Росії хороших атракціонів. Ось і доводиться самим вигадувати собі адреналінові качелі. Але розкручувати автівкою вертушку надто небезпечна ідея. Секундна втрата концентрації, і один з учасників атракціону перетворився на смішний маятник. Не найкраща ідея і вертітися в рухомому циліндрі у статичному положенні. Все та ж секунда втрати концентрації призведе до численних та хаотичних ударів головою. Ці молодики на підпитку теж вирішили погратися у каскадерів. Викарабкатися на вершечок дерева в такому стані не найкраща ідея. Тонка гілка не втримала ваги трьох п'яничок
Ёпта. О! Я ж говорил!
і обламала їх болючим падінням на асфальт.
Налейте им хоть водки, что ли, чтобы он не сдох.
І взагалі росіяни звикли все перевіряти на собі. Цим хлопцям було цікаво, чому не можна пиляти гілку, на якій сидиш. Тепер двоє з трьох телепнів знають чому, а болюче падіння, можливо, переконає не експериментувати на підпитку. Надмірна пристрасть до алкоголю – головна проблема росіян. Саме оковита й штовхає сміливців на пробивання залізної стіни головою. Точніше, пробивання голови залізною стіною. Був би хлопець тверезий, звісно, ніколи б не зробив такої дурості. Певно, як і цей відчайдуха. Випробовування сили ударом об залізний знак закінчилось розквашеним носом. На підпитку навіть елементарне піднімання ваги може добряче обламати.
Щоб так не осоромитись, не варто п'яним братися за важке залізо, а краще не напиватися. І найбільше облому двох фотографів, які знімали перегони позашляховиків. Джип зніс одного горе-фотографа на іншого. Пощастило, що в цих машин високий кліренс, і, потрапивши під авто, невдаха відбувся лише переляком. Дурість фотографів і легковажність організаторів призвела до подвійного облому. Легковажили та думали лише про перемогу, і учасники рубрики догралися. Захопившись грою, гарячі голови прагнули будь-якою ціною довести, що вони найкращі. Дивіться, чому, граючи у спортивні ігри, не варто забувати про оточуючих та правильно розраховувати власні сили. Відкривають нашу рубрику два тенісисти, які вирішили випробувати себе у сквоші. Забув хлопець, що він не на відкритому корті, і м'яч відскакує тут дуже швидко і б'є дуже боляче. Навіть безпечний пінг-понг може бути досить підступним, якщо надто сильно хотіти перемогти. Хлопець хотів вдарити з усієї сили та перекрутився і боляче впав, підвернувши ногу. Схожої помилки припустився і цей починаючий гольфіст. Надто сильно замахнувшись, невдаха теж втратив контроль над власним тілом. Варто все ж таки слухати інструкторів, а не корчити з себе крутія. Особливо, коли береш у руки битку. Неправильно скерований м'яч та велика сила удару боляче обламала колегу по команді. Не слід зосереджуватися лише на собі, граючи у командні ігри. Власне, тим, хто не думає про інших, взагалі не місце у команді. Хлопчина дуже хотів, щоб м'яч не потрапив до суперників, тому і перестарався. Занадто перестаралася і одна з волейболісток. Від її неправильного удару м'яч зрикошетив прямо в обличчя колеги. Зостанься вона на своєму місці, постраждала колега і сама б змогла відбити подачу. Сильно замахнувся і цей каратист, який готувався до показових виступів разом зі своїми друзями. Так що ледь не вибив всі мізки з голови колеги. Наступного разу точно триматимуть більш безпечну дистанцію. Про дистанцію варто було б подумати і цим молодикам. В азартному запалі два парубки дуже хотіли відбити м'яч. А натомість розквасили собі носи. У таких іграх достатньо просто прокричати «Я». Не одне слово в цей день прокричав і один з волейболістів, роблячи блок.
Під час стрибка хлопець неправильно підставив ногу і боляче на неї впав. Надрив зв'язок і півроку без волейболу – результат секундної втрати концентрації. А цей волейболіст концентрації не втрачав. Але з таким блоком можна запросто втратити пам'ять. З таким зростом мав би знати, що руки повинні бути близько одна до одної, а голова нахилена вниз. А от у цього хлопця з технікою все гаразд. А силу він вирішив перевірити на товариші. І її вистачило, щоб обламати одразу двох друзів. Болючий облом за дурну та безглузду ідею. А цей молодий футболіст побився об заклад, що влучить з такої відстані по перекладині воріт. По перекладині він таки влучив, але разом з тим влучив і собі у голову. Футбол – непередбачуваний вид спорту. Навіть звичайний пенальті може призвести до травми голкіпера, та ще й якої. Особливо, коли він замість м'яча ловить гав. Інша справа, коли під час кидку хтось з усієї сили цілить тобі у голову. Тут вже є з ким поговорити на тему взаємодії та взаємовідносин у команді. Хотіли поговорити на схожі теми із цим молодим футбольним талантом. Та чи винен хлопчина, що навколо стадіону і дитячої площадки немає жодної огорожі, не говорячи вже про сітку на воротах, яка зупинила б м'яча? І найбільший облом в рубриці у цих братів, які вирішили пограти у футбол. Звісно ж, молодшого поставили на ворота. Тільки от не варто було цього робити, бо в такому віці хлопчик не здатен навіть голови своєї захистити, не те що ворота. Не завадило б інколи думати головою і учасникам наступної рубрики «Зимові наїзники». Прагнучи добряче розважитись, дурники геть забувають про безпеку та відсутність гальм у вигаданих та класичних засобах катання на снігу. Дивіться, як можна обламатись, намагаючись отримати дозу адреналіну. Відкривають нашу рубрику телепні, які прикрутили до звичайного візка лижі та задумали екстремальний спуск із трампліну. Як завжди, такі ідеї добром не закінчуються. Зробивши сальто, хлопець боляче вдарився об край водойми. Візок із супермаркету – не найкращий спосіб розваги на засніженій гірці. Та навіть санки зі спеціальним захистом не гарантують безпеки. На цих специфічних перегонах організатори не розрахували довжину гальмівного шляху. Тож після екстреної зупинки перших учасників змагання довелось відмінити. Досить екстрено зупинилась і ця білявка, яка вирішила згадати дитинство. Але ж будь-яка дитина знає принцип керування санчатами. Та тільки не ця зріла білявка. А так спроба згадати дитинство закінчилась переламом ніг. Зовсім не по-дитячому обламався цей хлопчина, який надумав перестрибнути, їдучи на нього санки.
Неправильно розрахувавши момент стрибка, юнак зачепився та продемонстрував всім болюче сальто на голову. Хоча й класичний спуск на санчатах не гарантує безпеки, якщо зимовий наїзник втрачає керування, а позаду рухаються ще одні санчата. Очевидно, що першому саночнику ще зарано кататися на таких великих пагорбах. Треба не забувати дотримуватись дистанції, щоб не бути учасником подібного облому. Ще одна зимова розвага, яка приречена на провал та облом – буксир. Чіпляти надувну таблетку, яка призначена для водойм, та скользити на ній за автомобілем дуже небезпечно. Таблетка стає некерованою. Такі розваги зазвичай закінчуються на першому ж повороті. Це стосується і катання на надувному матраці. Така дурнувата розвага добром не закінчується. Обломом може закінчитись і дрифт по льоду на квадроциклі. Так розкручуватися, не будучи нічим прив'язаним, чревате вильотом з квадроциклу. А іноді звичайна спроба завести квадроцикл може закінчитись болючим обломом. Надмірна цікавість призвела до неочікуваного нокауту. На все життя винесуть уроки ці екстремали, які задумали без належної підготовки стрибати з трампліну. Крім того, що водій снігоходу боляче зачепився і пошкодив недешевий апарат, так ще й довелось довго шукати снігохід, який просто втік від свого божевільного власника. Те, що не можна переоцінювати власні можливості краще за всіх, знають герої рубрики «На свою голову». Переконані у власних силах, спритності та міцності, відчайдухи примудрилися знайти облом просто собі на голову. Дивіться, чому варто берегти голову, навіть якщо вона порожня. Відкриває нашу рубрику чоловік, який вирішив пробити дві дошки своєю головою. І звідки у людей беруться настільки божевільні ідеї? Після першої невдачі чолов'яга не опустив руки і вирішив пробити хоча б одну дошку. Ще одна спроба. Вигадав розвагу на свою голову і круто обламався. А цей п'яничка заклався, що без проблем розіб'є на голові цеглу. Вже зрозуміло, облому йому не уникнути. Після кількох спроб чоловік все ж розбив цеглину, але одночасно зі своєю головою. Чи коштує такий дурний подвиг струсу мозку? Очевидно, що не коштує, але чоловіки на підпитку невпинно намагаються розбивати на своїх головах порожні пляшки. Іван Закарпаття аж надто настирливий у своїх спробах. З десятого разу йому вдалося розбити пляшку.
Ну то ти, Іване, лев.
Та на наступний день Іван на роботу не вийшов через головний біль. Скаржився наступного дня на головний біль і цей молодий поляк.
Причини дві – страшне похмілля та нищівні удари палицею по голові. Як тільки бідолага не старався зламати палицю, та йому це не вдалося. А от голова постраждала серйозно. Та не настільки серйозно, як голова цього рокера, який вирішив повторити трюк своїх кумирів, розбиваючи об голову гітару. Електрична гітара зроблена з досить твердого матеріалу, і розбити її складно. Та хлопець надто настирливий. Настирливий аж до втрати свідомості. Для цього каратиста палиця його професійний інструмент та засіб самооборони. Навчаючи колег трюків, хлопець перестарався і серйозно обламався. І на власній голові випробував силу свого ж удару. Іноді звичайні ігри можуть призвести до обломів, якщо гратися з елементами акробатики. При таких падіннях варто хоча б руки виставляти, щоб не покалічити голову. Так само варто виставляти руки і при падіннях з велосипеда, інакше дилетантські стрибки з трампліна можуть закінчитись серйозним падінням на голову. І хоч у цього екстремала був захисний шолом, під час таких обломів можна запросто скрутити собі шию. А цей хлопчина власною головою відчув всі радості їзди вітчизняними дорогами. Їдучи у транспорті по наших дорогах, не варто спати, щоб не обламатися подібним чином. Як і не варто кидати драбину на свого друга. Звісно, хлопці хотіли, щоб драбина отвором пройшла крізь тіло, але неправильно розрахувавши, чоловік на власній голові відчув всю біль та дурість такої ідеї. Пригоди та обломи на власну голову дуже часто знаходять люди, які практикуються в такому гімнастичному трюці, як сальто. Тут будь-яка неточність чи помарка може обернутися болючим падінням. Тож, перш ніж крутити сальто, варто добре потренуватися хоча б на батуті. Не менш обломним є модний сьогодні стиль фотографування бетменінг. Бетменінг – це фотографія у позі летючої миші догори ногами, зачіпаючись за високий виступ. Але такі трюки дуже небезпечні, бо втримати вагу тіла лише пальцями ніг дуже непросто. А у разі невдачі падати доведеться на голову. І найбільший облом на свою голову цього тижня знайшов цей чоловік, якому закортіло вилізти на дах катера. Неуважний телепень не побачив, що катер наближається до мосту, і залізна опора добряче обламала чоловіка. Найбільший облом тижня рубрики «На свою голову». З вами була програма Облом U A. Не забувайте, лише тут ви зможете побачити круті, безглузді та нереальні обломи, які стали наслідками необдуманих дій. І пам'ятайте, що грати з життям не варто, інакше воно вас добряче обламає.